Поспішав, щоб з цього місця зробити зйомочку, і мені здається, я встиг. Дуже, дуже, дуже красива картина. Ну що, знову птичка. Зараз машинки проїдуть. М. Ай, бля. Що, блін, за непруха? Ай, бляха-муха. Поцарапав мені бампер. Гівнюк. Ішов. Блін, вона ще дергається. Шкода її. Всі кажуть, чому ти не забираєш фазана? Блять, вона ще в конвульсіях дергається. Блін, вона ще, ще жива, блін, ну їй вже капець. А, блін. Ой, птичка. Пташка. Так, ну що, настав час цієї опори кронштейна третьої подушки. Ось каталожний номер, кому потрібно. І саме цікаве це те, що болти, які мені не підійшли для важелів передніх, ці болти підходять для третьої подушки. Я вже тільки що закручував. Ось сама опора. Ось її номер. один і дев'ять дизель або два літра шістнадцять клапанів.
Прикручується замість цієї. Стандартна процедура. Треба тільки двигун домкратом підняти трішечки, відкрутити цю подушку. Тут у нас болт, який треба буде викрутити. Відкрутити цей кронштейн і прикрутити ось цей кронштейн, ось цей отвір. Треба його відчистити, і потім я вже його прикручу. Так, забризкав цю опору наждачкою на пневмомашинці, зачистив чийсь пробіг, який був маркером написаний. Так, що? Беремо, домкратимо під двигун. В мене залізний захист стоїть фірми «Щит», і для того, щоб піддомкратити, я просто взяв, підклав головку на тридцять два, і там, де в нас е, зливається мастило, е, піддомкратив в цьому місці. Трішечки піддомкратив для того, щоб зараз можна було відкрутити гідроопору. Відкрутив подушку. Все тут в мене сухесеньке. Я щось не розумію, це ремінь в мене такий і є, з такими зубцями. Коротше, мастила тут ніякого я не бачу. Так. Хоча я і на домкраті відкрутив, але коли останній залишався оцей болт, то двигун змістився. Головне, щоб це для мене не було проблемою при встановленні іншого кронштейну. Так, що, зажимаємо в тісочки та в ліщата. Зажимаємо в ліщата та відкручуємо цю кришечку від гідроподушки. Ось цей шарик на цій подушці. Не знаю, як вона працює. Гідроподушка, тут кажуть, мастило повинно бути. Коротше, якась така конструкція. Відкручуємо. Цікава конструкція, тому що як відкрутити, я тепер <laughs> не розумію, тому що я зараз її порву просто-напросто. Як відкрутити цей болт? Оце прикол. Хм. Так, все зрозуміло. Треба сам оцей кронштейн прикручувати в ліщата і відкручувати не подушку, а кронштейн. Тепер воно не гойдається.
Викручуємо. Тепер знімаємо цей кронштейн і будемо сюди прикручувати ось цей, який зараз в мене відмочується. Відмитий кронштейн прикручуємо до гідроопори. А знаєте, в чому ще прикол? Чому люди ще встановлюють третю опору? Тому що коли оцей болт ламається, у вас падає двигун і ламає привода. А якщо у вас буде стояти ця третя додаткова опора, то нічого цього не трапиться. Я не знаю, чому не встановлюється на один і шість літровий двигун третя опора. Можливо, для того, щоб якось здешевити конструкцію автомобіля. Вставляємо гітару з цієї сторони більшою частиною до цього кронштейну. Болт трішечки заважає, упирається вже в лонжерон. Треба його десь на десь на півтори сантиметри відрізати. Так, зараз відріжу, тому що шукати такий самий болт тої довжини, яка мені потрібна, навряд чи я зараз зможу знайти. Хоча все може бути. Міцний болт. Дуже довго я його різав, аж навіть чуть пожежі не наробив. Загорілася ганчірка, блін. Капець. Так, ну що. Сподіваюсь, зараз він вкрутиться. На вулиці вже темно, це телефон так передає. Насправді вже темно. Я тут кручу, вірчу, зняв з домкрата і обтягнув подушку. Все. Зараз ставлю все на місце. Треба буде мені тільки ще знайти оцей кронштейн, оцю планочку. І, як завжди, без казусів ніяких не обійшлось. Коротше, не хочу ні, ні, ні на кого нічого казати, але тут болт зірваний. Різьби тут немає. Він постійно прокручується.
Коли я відкручував ці болти, мені дуже-дуже важко було їх відкрутити. Тому їх, скоріш за все, закручували пневмопістолетом. Коротше, не знаю, як відновлювати тут різьбу, тому що це головка сама ге бе це. Так, ну що, будемо запускати двигун. Сьогодні так багато всього хотів зробити, але зробив трішки не те, що планував. Я сьогодні поприбирав в машині, повидував пилюку, начорнив весь пластик, натер його полірольками, як нова. Коротше, що, будемо запускати. А Б С треба буде датчик робити. Сьогодні до нього руки не дійшли. Знаєте, на холостих обертах я дійсно зовсім не відчуваю ніяких вібрацій. Цікаво, як це буде на трасі. Ну, <laughs> я зараз е- рушаю з місця і, знаєте, я вважав, що це в мене вже помирає щеплення, яке я одинадцять місяців назад замінив. Я вважав, що це в мене вже чи маховик, чи щеплення. Зараз я рушаю з місця, відпускаю педаль щеплення, і в мене нема... Ух, як вона класно трогається, йолки. Люди, я вам кажу, це варто того. Блін, клас. Все, заганяю каліну, зачиняю вісімку в гаражі і стартую додому. Їду з гаража по посадці, і тут, як ви знаєте з мого відео, з моїх відео, що тут дуже погане покриття. То відчуття такі самі, як і без третьої подушки. Різниця відчувається при тому, коли ти рушаєш з місця. Ще подивимось, як воно буде себе вести при перемиканні передач на трасі, на дорозі, при пришвидшенні. Ну, ось зараз я їду, я так не скажу різниці. Зараз. Оп. Я вам хочу сказати, що якось передачі навіть по-іншому вмикаються. Різниця все ж таки є.
Але сьогодні все одно без проблем не обійшлося. В мене не працює габарит. Я сьогодні витратив майже дві години на те, щоб його полагодити. Але він все одно перестав працювати. І вже коли я зачиняв гараж, я помітив, що в мене і мої ледочки віджили. Буду їхати по гарантії, якось їх віддавати. Коротше, з пасажирської сторони ледка горить тільки з однієї сторони. Я ще якось, коли за кермом, чомусь не помічаю цього. А коли за кимось стою і бачу відображення своє в авто, в автівці, яка стоїть попереду, то дивлюся, начебто одна фара не горить. Виходжу, горить. А я постійно стояв з іншого боку, з пасажирської сторони, дивлюся і я бачу, що діодка горить. А коли стаєш під іншим кутом, не горить. Коротше, така фігня. Проїхав вже більше ніж сто кілометрів з цією третьою опорою. Хочу сказати вам, що я вже звик. За сто кілометрів я вже якось різниці ніякої не відчуваю. При переключенні передач взагалі я нічого не помітив. Та єдине, що з самого початку дуже-дуже сильно мені прям таку помітну різницю я відчув, коли я рушав з місця. Зараз я вже якось прикатався, я нічого цього не відчуваю. Ще прикол. Вчора, коли зачиняв гараж, в мене перестала працювати фара, я щось там копошився, відкрив капот. І благо я його не дьорнув з ріши-, з решітки оцей курок, щоб повністю його відкрити. Щось там підійшли сусіди, я з ними поговорив, зачинив ворота гаража і поїхав собі додому. І я сьогодні зранку в Жовтих Водах вже, проїхавши з Кривого Рогу в Жовті Води, виходжу з автівки, дивлюся, у мене капот відкритий. А я їхав сто тридцять, сто двадцять. Я, я не знаю, дуже добре, що в Рено є оця страховочна штукенція, без якої капот буде Щільно сидіти на своєму місці. Коротше, він не відкрився, бо наробив би мені ділов. А я їхав у Жовті Води, ще повністю тем- темно було. Я прийшов на стоянку, взяв автівку якось. Я їхав, я навіть і не помітив. Ну це капець. Ну, повезло то й повезло. Добре, що все добре. На пошуки цієї опори, цього кронштейну, уйшло багато часу. А звикнув я з цією опорою всього-навсього за день. Привикнув до неї. Так що думайте самі, потрібна вона вам, не потрібна. Єдиний величезний плюс цієї додаткової опори, якщо у вас зламається болт на гідравлічній подушці, двигун не впаде і у вас не поламаються привода. Це єдиний плюс. Сьогодні країну накрила пильова буря. З Узбекистану пишуть. Не видно нічого. Прямо так з пагорба спускаєшся на трасі, там якесь село або якесь місто, а його повністю не видно, воно в жовтому якомусь тумані. Вже навіть алергія пішла, дихати неможливо. Капець.